Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі В'язані історії. І сьогодні буде така в'язальна тема, але просто поговорити. Давно не було таких відео на моєму каналі. Я прям засумувала за такими відеороликами. Ой, маю надію, що він не буде дуже довго ем, грузитись на мій канал. Але давайте перейдемо до цього відео. І так, це буде тег. Я рукодільний блогер України. Про це всі знають давно мій канал. І автор тегу «Житейське в'язання з Валентиною». Я буду читати зі свого телефону і вам все це розповідати. Гуляючи по лісу, зараз ми знаходимося з сином у друзів, у знайомих, в гостях. Тому я вирішила записати це відео. Ой, тут, мам, <laughs> навіть є гриби, але гриби поганки. Да-да-да. Але, мабуть, можливо, і не поганки. Вибачте, собаки гавкають, ви чуєте, да? Ну, то неважливо. Давайте перейдемо до тегу, так, так як в нас не дуже багато часу є у мене для зйомки цього відеоролика. Ваше ім'я та назва каналу. Моє ім'я Юля, і канал називається «В'язані історії з Юлією Савлюк». Я за всю історію каналу дуже часто його, ну не дуже часто, але декілька разів міняла назву. І зараз зупинилася на цьому, на цій назві. Дуже щаслива, що мені вдалося перевести назву на українську мову, тому що ще будучи в Німеччині, я ніяк не могла це зробити. Не знаю чому, в чому питання таке, але скільки разів намагалася, не виходило, чесно вам кажу. Так, скільки часу ви блогер? Я почала знімати відео в дві тисячі вісімнадцятому році, тобто на сьогоднішній день вже чотири роки я як блогер. Ну, я не настільки прям <laughs> швидко зростаючий блогер, як є, то є. Я не е, спішу за рейтингами. Коли я перейшла на українську мову, то мені пророчили, що це буде хаос і все тому подібне. Навіщо тобі е, українськ... е, україномовний контент, розмовляй далі російською. Але моя країна є моя країна, тому я вирішила, що це буде найкращий варіант. Далеко в ліс боюсь заходити, але тут поряд будинки, тому знімаю далі. Третє. Ваші враження від блогерства. Мені подобається те, що я роблю. Я з задоволенням ділюся інформацією, яку я знаю, якою я володію. Можливо, десь я доношу не так, як мені це хочеться, неправильно, можливо, але ця інформація, я вчуся цьому. За чотири роки, звичайно, я бачу прогрес сама. Колись, як буде в мене час, я хочу познімати відео, але, мабуть, це буде на другому, на моєму сімейному каналі. Пам'ятаєте, в мене є сімейний канал, тому я вас зараз туди запрошую всіх, якщо хто ще не був, ставте паузу, я десь тут Підсказку зроблю і буде в описі мій сімейний канал, але там не так багато інформації, як є. Так, тому я маю <laughs> таке, от, знаєте, щастя, радість і задоволення ділитися інформацією. Сімейний канал створили ми так з чоловіком, тому що ми де бували, відпочивали, де... Якийсь шум? Лячно, чесно вам скажу. Відпочивали, десь гуляли, десь бували, і тому ми створили цей сімейний канал. А потім зараз я стала ділитися інформацією, коли ми жили в Німеччині, наші рідні і близькі його дивилися, тому так і пішло, і пішло, і пішло. Якщо буде монетизація на цьому каналі, то буде добре, ні, то буде так, як є. Дальше. Чому навчилися за час ведення каналу? Особисті та рукодільні досягнення. За час ведення каналу, мені здається, я за цей рік багато чому навчилася. Дуже така от була, більш стала стресостійкою. Мені стало байдуже, хто що пише, як пише. Мене це не хвилює. Але, правда, сьогодні один коментар мене вивів, знаєте, дуже неприємно було про українців було сказано на моєму сімейному каналі, і тому я... І тому я його просто заблокувала. Вибачте, бувають в мене такі моменти. Я <laughs> забуваю, що хочу сказати, тому вибачте. Так що більш стресостійкою стала. І, знаєте, я вирішила, що буде краще, якщо я буду менше звертати увагу на всіх таких негарних людей. І знаєте, що стосовно рукоділля, то я стала в'язати шкарпетки, в'язати перчатки і шапки. Це я ненавиділа робити. Цьому, але я з великим задоволенням роблю це. Так, тут шістнадцять питань, можливо, я десь якусь частину перейду потім на в'язання на столі, бо в мене вже замерзають руки, вуха, і моя дитя Маша, мама пішли додому. <laughs> Так, історія створення каналу. Я довго хотіла ділитися тим, що знаю. Тому колись в один прекрасний момент взяла камеру і зняла перше своє відео. Мої перші відео були навіть зняті неправильно, вони є на каналі, і я не маю наміру їх видаляти. Звичайно, до них бувають, прилітають такі ем, <laughs> негативні коментарі, але то такий досвід, і я так знімала. І ці відео будуть якби доказом, тому що я все-таки росту, а не стою на місці. Е, ваші улюблені від рукоділля. Я обожнюю в'язати, в'язати спицями, в'язати гачком. Е, у мене нема переваги більше в'язати чим, дуже люблю. Також люблю вишивати, але на вишивку у мене нема багато часу, і я, вибачте, тут гриби під ногами, я на них дивлюся. І я, знаєте, Вирішила, як буде час побільше, то буду і вишивати. Чому віддаєте перевагу спиці чи гачок? Я вже відповіла, що нема у мене, для мене немає переваг. Мені подобається і той, і той варіант в'язання. Так, далі. Чи існує, на ваш погляд, дружба між блогерами, просування каналу будь-який спосіб? Ем, мені здається, що вона існує. Існує, але, знаєте, хтось може і буде дружити з тобою заради просування каналу, хтось буде дружити, тому що тобі, ти таки є. Але дві тисячі двадцять другий рік показав, що багато людей, хто готовий тебе був підтримати, сказати, навіть навіть просто теплі слова підтримати. Хтось вибачався, тому що він з країни-агресора, живучи за кордоном. Мене підтримали багато людей, мені відправляли в Німеччині багато посилок, люди, ті, які ж проживають в Німеччині. Я знаю, що це не так легко, як багато кажеться багатьом зараз, тому що багато хто людей вважають, що життя за кордоном – це мільйони, які люди отримують. Ні, ні, це неправда. І життя в Німеччині розвінчало багато моїх міфів, тому я хочу про це сказати і кажу, як є. Друзі, поважайте друг друга. Так, і дружба є, вона буде, але життя покаже. Блогер блогеру конкурент. Я не вважаю будь-якого блогера конкурентом. Я завжди раз, радію за успіхи іншої людини, тому для мене нема блогеру конкурентом. Я вам скажу. Ваше відношення до просування каналу будь-яким способом. Да, будь ласка, робіть, що хочете. Це ваше право. Не слухайте нікого, робіть так, як вам зручно. Це ніколи не буде правильним, якщо <laughs> ви будете робити так, як ви хочете. Маєте кошти – просувайте за кошти. Не маєте кошти – робіть безкоштовні варіанти. Робіть все, що ви вважаєте за потрібним. Ніколи нікого не слухайте. Тому <laughs> на питання моє відношення, воно не має значення, я вважаю. Хочете просувати контент платно – просувайте. Прос... Удається вам просувати безкоштовно? Молодці, респект вам. Е, посилка, реклама каналу. Ну, я вам вже сказала тут. тут. Відношення вашого оточення до вашого хобі. Е, чоловік мене підтримує, близькі рідні за мене радіють.
Про хобі я маю на увазі YouTube. <laughs> Хобі, тому що я вважаю YouTube хату хобі своїм. Той дохід, який ми отримуємо з YouTube, то копійки. Жити за ті гроші просто неможливо навіть в нашій країні, Україні. Я вже не кажу про Європу. Бо мені там на моєму власному каналі закидали, що я маю платити налоги. Я не проти платити налоги, але було б з чого. Ваше відношення до С П, чи приймаєте участь? До війни я приймала участь в С П, багато в С П, завдяки С П я з багатьма дівчатами познайомилася в Німеччині. Але я вам скажу, зараз ні, не хочу я приймати в С П. Дивлюся з задоволенням дівчат своїх знайомих, які приймають участь, бажаю їм всім успіху. Про це я їм навіть написала, але сама не хочу. Можливо, в мене немає того ще настрою, можливо, є якісь питання, але поки я не хочу. Ваше відношення до донатів та платних М К. Позитивне. Я ще раз кажу, як я вам вже сказала про е, просування платне, так і кажу про донати, М К платні. Будь ласка, робіть, що хочете. Я вважаю, це ваша власна територія, і кожна людина має право заробляти так, як вона вважає за потрібне. Е, в якому регіоні України ви проживаєте? Я з Харкова, Харківська область, але машина їде. Я вже виходжу на дорогу, бо змерзла, чесно, чесно, руки змерзли. Але, ви знаєте, за, на даний час я знаходжусь на Західній Україні, в Рівненській області, проживаю саме там. Тимчасово маю надію, що це скоро закінчиться, і я не буду більше тут <laughs> жити. Хоча, скажу, скажу чесно, мені це подобається, я обожнюю це селище, в якому я тут знаходжуся, бо я тут виросла. Тут виросли мої батьки, тут пройшло дитинство моїх батьків, ми часто сюди приїжджали, тому в мене немає такого прям розочарування якогось. Я знала, до чого я йду, до чого я їду. І цей час, який я провела тут, це набагато цінніший час, аніж той час, який я провела в Німеччині. Я вам кажу, як є. Я більше ціную цей час, просто пролетів як одна хвилинка, в Німеччині цього було, не було такого. Але Німеччина – це теж досвід, і німцям я дуже вдячна за допомогу. Регіон вашого проживання, область відомі творчими проектами та ремеслами. А, мабуть, я на це питання відповім вже вдома, тому що я не готова <laughs> дати на нього відповідь зараз. Ваші побажання блогерам-рукодільницям. А, а Я те питання вставлю окремо кусочок, а тут я хочу побажати блогерам-рукодільницям: розвивайтеся, робіть те, що вам подобається, цініть кожний момент, кожного вашого підписника, який до вас прийшов з добром, з теплотою, з любов'ю, який не буде засуджувати вас за ваші дії і буде вас завжди підтримувати, бо це дуже важливо. Любіть себе, будьте завжди такими, якими ви є. Не треба щось з себе там корчити, да? Розвивайтеся. І знаєте, якщо ви тільки прийшли на канал і ви думаєте, про що знімати, то я вам кажу, знімайте про все. Все, що ви бачите, те і знімайте. Ви в'яжете сьогодні спідницю, зніміть про цю спідницю. Не вийшло у вас її зв'язати, щось там не пішло не так, щось вам не сподобалось, чогось ви передумали її в'язати. Розповість, розповідайте про це своєму глядачу. Коли глядачі бачать це, вони завжди будуть розуміти, що ви щирі з ними. Тому що чим більше щирості, тим краще. Дякую всім за підтримку, дякую, що ви зі мною. Я обов'язково відповім на те питання, тому що це буде пізніше, вже вдома, коли ми повернемося, тому цей відеоролик буде, вийде, не знаю коли. Як буде час, тоді він і вийде.
Друзі, повертаюсь до питання ремесла та творчі проекти, відомі в Харкові. І сьогодні я розповім про виготовлення довговорсих вовняних килимів, яке мало назву коци. Це одне із давніх ремесел Харківщини. І саме це ремесло дало назву одної з центральних вулиць Харкова Коцарська, тому що на ній проживали майстри, які виготовляли не тільки Украї... унікальні в Україні, але й у всьому світі довговорсові вовняні килими, коци. І, як свідчать фахівці, лише у Харкові застосовували особливу технологію гладкого ткацтва на вертикальному верстакі, завдяки якій смуги ткання перемежовувались з довговорсовими рядами. Саме довгий ворс виокремлював коци у вид махрових килимів. Дуже цікава техніка.
Дякую за гарний тег, мені дуже сподобався. Всім до скорих зустрічей!